Принцип роботи Microsoft 365 Copilot. Давайте подивимося, звідки великі мовні моделі або LLM отримують свої знання. LLM навчаються на величезній кількості загальнодоступних даних, включаючи книги, статті та вебсайти, щоб вивчати мову, контекст і значення. Ви можете взаємодіяти з великими мовними моделями природною мовою за допомогою так званого промпту. Наприклад, ви можете надати йому більше деталей, щоб створити відповідь. Оскільки ви продовжуєте задавати запитання та отримувати відповіді, велика мовна модель тимчасово отримує більше контексту. Ваша повна розмова надсилається з кожним наступним запитом, тому LLM може генерувати релевантні відповіді під час спілкування з ним. Він обробляє природну мову та посилається на свої знання, як це робили б ми під час розмови. Ключова відмінність полягає в тому, що він запам'ятовує розмову лише під час її участі. Історія чату очищається з кожною новою розмовою. Він не використовуватиме знання з ваших розмов і взаємодії для навчання моделі. Тим не менш, ви також можете записати свій запит. Я покажу вам, як це працює, використовуючи загальнодоступну службу Microsoft Bing Chat із підтримкою GPT. По-перше, я задам йому абсолютно випадкове запитання, на яке він не зможе відповісти, якого кольору сорочка на мені сьогодні. Він знає, що таке сорочка, але не бачить мене, щоб відповісти на моє запитання, тому відповідає відповідно, що є точною відповіддю. Ставлю запитання ще раз, цього разу включивши додаткову інформацію в підказку. Опишу своє вбрання. Тепер ви бачите, як він відповідає, використовуючи надану мною інформацію, яка більше відповідає тому, що я шукав. Тепер, коли у нього є контекст, я можу продовжувати задавати йому пов'язані запитання на зразок якого кольору взуття. Знову ж таки, це тому, що підказка створюється під час кожної взаємодії. А щоб довести, що велика мовна модель не зберігає інформацію, я розпочну новий сеанс чату і знову запитаю, я сьогодні в сорочці якого кольору? А тепер знову написано, я не бачу вас, тому я не знаю. Він знав, яку сорочку я носив раніше лише тому, що я тимчасово надав цю додаткову обмежену інформацію. У цьому новому сеансі він більше не має доступу до того, що я сказав раніше. Отже, як це працює в контексті Microsoft 365 Copilot? У моєму попередньому прикладі використання Bing Chat я надав підказку більше інформації та контексту, щоб дати LLM те, що йому потрібно для створення правильної відповіді. Це те, що система Microsoft 365 Copilot автоматично робить для вас, коли ви взаємодієте з різними програмами. Для цього Copilot має кілька основних компонентів. По-перше, це великі мовні моделі, розміщені в Microsoft Cloud через службу Azure OpenAI. Щоб було зрозуміло, Copilot не звертається до публічної служби OpenAI, яка підтримує чат GPT.
Microsoft 365 Copilot використовує власні приватні екземпляри великих мовних моделей. Далі, Microsoft 365 Copilot має потужний механізм оркестровки, про який я зараз поясню. Можливості Copilot з'являються в програмах Microsoft 365 і працюють із ними. Пошук Microsoft використовується для пошуку інформації для подачі підказок, як я робив у попередньому прикладі, де інформація, яку я надав у своєму запиті, використовувалася для створення відповіді. Потім Microsoft Graph, який уже давно є основою для Microsoft 365, містить додаткову інформацію про зв'язки та дії над даними вашої організації. Система Copilot поважає право доступу кожного користувача до будь-якого вмісту та інформації Graph, яку вона отримує. Це важливо, оскільки Microsoft 365 Copilot генеруватиме відповіді лише на основі інформації. Тепер давайте повернемося до прикладу, який ви бачили раніше в Microsoft Teams, де користувач запитав, чи сталося що-небудь учора з фабрикам. Copilot не просто надіслав це запитання чи підказку безпосередньо до великої мовної моделі. Натомість Copilot знав, що йому потрібно більше знань і контексту, тому, використовуючи підказки з запитання користувача, наприклад, фабрикам, він зробив висновок, що йому потрібно шукати джерела вмісту, приватні для організації. Оркестровщик Copilot шукав дії в Microsoft Graph, переконавшись, що він дотримується дозволів користувача та доступу до інформації, у цьому випадку користувача Cat. Він знайшов ланцюжок електронної пошти від Мони, яку отримала Кет, дії в контрольному списку проекту та презентації планування на березень, які є файлами, до яких Кет мала доступ, а також дію спільного доступу, коли остаточний контракт було надіслано до фабрикам для перевірки, знову ж таки, де Кет була б частиною спільної діяльності. Copilot процитував кожне джерело інформації, щоб Кет могла легко перевірити відповідь. Це всі окремі кроки, які Кет могла виконати вручну, як от пошук у своїй папці вхідні електронних листів від Мони, перегляд останніх дій з файлами проекту в SharePoint або читання сповіщень про спільний доступ, надісланих фабрикам для контракту. Copilot усунув утомливість виконання цих кроків вручну та отримав природну, просту та стислу відповідь за один крок. Ось як працює бізнес-чат із Copilot. Microsoft 365 Copilot може допомогти заощадити ваш час у програмах, у яких ви працюєте, створюючи вміст. Фактично, давайте повернемося до прикладу Copilot і Word, щоб пояснити, як це працювало.
Microsoft 365 Copilot може допомогти створити чернетку пропозиції, використовуючи вміст, над яким ви працювали, наприклад, у OneNote або інші документи, до яких у вас є доступ, як от файли Word або PowerPoint. Тут ми поєднуємо тренування великої мовної моделі про структурування та написання документа пропозиції з оркестровкою Microsoft 365 Copilot, яка сканує та приймає відповідні вхідні дані з додаткових документів, які ви вибрали, додаючи інформацію до промпту. Потім LLM може створити абсолютно новий документ пропозиції з додатковою інформацією з цих файлів, надаючи першу чернетку, яку ви можете використовувати, щоб заощадити час і швидко розпочати роботу. Так само, як і у випадку з бізнес-чатом, тут важливо пам'ятати, що корпоративні дані, які використовуються для створення обґрунтованих відповідей, присутні лише як частина підказки для великої мовної моделі. Ці промпти не зберігаються моделями великих мов і не використовуються для їх навчання, а вся отримана інформація базується на індивідуальному доступі до даних і дозволах, які ви маєте під час використання Copilot. Тож, це пояснює, як працюють можливості Copilot у Microsoft 365.